Ти у справах чи потеревенити?
Ти казала, для мене є справа.
Так, і важлива. Що ти робитимеш, Скіфе, якщо хтось зазіхне на те, що належить тобі? Стане між тобою і твоєю метою.
Своє без бою не віддам.
І я така сама. Зрозуміла, що ми схожі ще коли про тебе чутки з терикона прийшли. До того, як ти в мої справи вліз.
Поясни.
Це я наказала худруку затримати людей бороди, Скіфе. І мічман по кейс султана прийшов не за наводкою нарваної шістки. За моєю.
Намагаєшся стравити бороду і султана. Чому?
Бо я така сама, як ти. Захищаю те, що моє. Султан мене сюди покликав навести лад. Сказав, що зробиш все твоє. І я сім років творила Султанськ. Розгорнула торгівлю, навела зв'язки. На великій землі в мене не лишилося нічого. Але це місце, Скіфе, воно не султанове і не бороди. Воно моє.
Що тобі треба від мене?
Ти все одно вже в мої справи вплутався. То допоможи довести їх до кінця.
Ще до нової гвинтівки не вистачає.
Позбавити затон бороди, султана та їхніх сраних ігор. Зона змінюється, Скіфе, і дуже швидко. Хто змінюється з нею, процвітає. А хто не встигає підлаштуватися, гине. Султан і борода змінюватися не хочуть. Тож поки вони тут, на затоні добра не буде. Убий для мене обох. І я забезпечу султанську майбутнє.
Та блатота даже іншим лягали не продасть, а нам тим більше.
Чому не можна вести справи по-старому? Як борода та султан можуть нашкодити затону?
Ти взагалі їхню історію знаєш? Роками тягнеться. Спочатку Борода був головним. Султан у нього на Скадовську сидів. В обличчя шкірився, а поза очі готувався. Потім сім років тому султан Бороду зі Скадовська турнув. А зараз буде рік, як Борода повернувся, і султан дозволив йому зайняти Шевченко. Дозволив, розумієш? Їм так нормально, ні разом, ні окремо. Але якщо хтось користається їхньою грою і нападе на затон, то і бандитам, і вільним кінець.
Припустимо, я вб'ю Бороду та султана. Що далі? Які в тебе плани?
Мій план – об'єднати затон. По-справжньому, без подвійного дна. Он на смітнику кожен на себе терикон смикав. І що з того вийшло? Хочу під крило зібрати вільних і бандитів з боліт. Ще перетягну з терикона колишніх дигерів. І банди, що лишились без паханів. А куди їм ще? А коли упевнюся, що забезпечила собі їхню лояльність, можна буде і далі за затон подивитися.
Беруся за твоє замовлення.
От і чудово. Султан з бородою зустріч намітили біля портових кранів. Кажуть, стріла, а на ділі понти. Кожен зі своїми заявиться. На пролом краще не йди. Мені треба султана з бородою позбутися, а людей дарма втрачати я не хочу.
Я кому розповідаю? Зустрічаються типу долі.
Ти дій в обхід.
Ну, мля.
Султан на такі зустрічі без снайпера не ходить, підстраховується. Знайди, де снайпер сидить, зніми його. Ось тобі й гарна точка. Хай щастить, Скіфе.
Тули звідси, якщо не хочеш маслину піймати. Тут серйозні люди серйозні питання рішають.
Не лізь під руку.
Не до базару сейчас. Сейчас.
Ти за базаром слідкуй, борода, а то я добре, поки ти своїх людей не послав по моїм схронам ритися.
Мені твої схрони не впали. Це ти взявся творити хрін знає що. Спочатку мій Скадовськ перегріб, а тепер з моїх людей тир влаштовуєш. З мене досить. У мене достатня кількість людей і зброї, щоб покласти цьому край.
Сильно у себе повірив? Дивись, не обламайся. Повторюю, для тугих. Я худруку жодних вказівок не давав.
Якщо не ти, то хто?
Не спи! Стріляй, поки вони не звалили!
Розклад виходить. Спочатку худрук за моєю спиною з твоїми людьми цирк організовує, потім твої сталкери мій кейс вкрасти намагаються. А ти про це ні сном, ні духом.
Хочеш сказати, що хтось намагається нас стравити?
Саме так. Нас, борода, розвели як фраєрів на першій ходці. І, здається, я здогадуюсь, яка хитра сука це провернула.
Останній шанс, Скіфе. Не зробиш справу малою кров'ю, мої люди зроблять великою.
Виглядає так, що тобі треба повернутися на борт, борода. Укладемо угоду.
Але цього разу на рівних.
Султан, тут якісь мутні кенти повилазили. Все нормально?
Так, Так, що там відбувається?
Не зрозуміли. Готуємося до оборони.
Доповідай. Ти мені, падла, ще час потягни. Відповідай!
Не знаю, як ти так вчасно біля портових кранів опинився, але врятував ти нас, будь здоров. Якби не ти, то найманці Калини розмазали б нас.
Ми цього не забудемо, Скіфе.
Я в боргах довго ходити не люблю, Калина свідок. Та й борода теж звик платити за рахунками. Нагороду на ка пе ка перевіриш.
Що тепер буде із Султанськом?
Якщо султан не впреться на рівному місці, стане знову Скадовськом.
Тобі, борода, дай тільки на корабель зайти. Одразу за кермо хапаєшся. Добре. Може, й дозволю назву змінити. В пам'ять про старі часи.
Що тепер буде з Калиною?
Тобі, борг, я уже повернув, а для неї все ще попереду.
Що вирішив із Калиною?
А сам як думаєш? Навіть якби ти був моїм найближчим корішем, зраду я нікому не пробачу. Скурвився, значить, що ніколи на моєму боці і не був.
Добре, мені час.
Іди, іди.
Гарного полювання, Скіфе. Будеш на затоні, навідуйся. Цей корабель нікуди не відпливе.
Нарешті повернувся старий добрий борода. І року не пройшло. А ні, сім років пройшло.
Я все думаю, Скіфе, скільки в цієї курви спільників було. Зараз всі вони на дно залягли, це ясно, не рипаються. Але я їх все одно знайду і порішаю. Хрін зна, що Калина встигла їм наказати. Не хочу на своєму кораблі ходити і озиратися.
Звик до бороди на султанську.
Та що тут звикати? Його сита пика за баром вписується як влита. Тільки ти не думай, раз тут люди бороди вишивають, типу ми тепер одна велика команда. Ні. Його вільні окремо, мої пацани окремо. Усе як раніше. Варта, кажуть, Зикара в повному складі знялася. З одного боку, добре, свої довгі носи в наші справи пхати не будуть. А з іншого, що ж їх зірвало з насидженого місця? Треба глядіть в оба. Буде за що перетерти, підвалюй.
Усі мої люди раді, що на Скадовськ повернулися. І бандити теж не проти, демаршів не влаштовують. Лише одна людина невдоволена – Сич. Як я вернувся, так він досі зі мною не заговорив, стороною обходить. Сам же мене підставив у минулому, сам переметнувся, а поводиться так, ніби то я його образив. Помсти боїться, чи що?
І як воно працювати на старому місці?
Чесно, Скіфе, це найкраще, що сталося зі мною за останні сім років. Мені взагалі не впала ота постійна гризня з султаном. Я додому хотів. А тепер, коли я тут, у мене все добре. Якщо султан буде зі своїми людьми і надалі себе пристойно поводити, знайдемо спільну мову. Не буде – я розберуся. Гості з Терикона розповіли, що до них до пропажі Нестора полуденські чудили заглядали. Один з місцевих у минулому монолітівцем виявився. Його товариші добряче охрініли, коли зрозуміли, з ким у вилазки ходили. А він зі своїми братами на дикий острів пішов. Отак знаходиш напарників у зоні і не знаєш, кому довірив спину свою прикривати.